Міфи Давньої Греції. Геракл. Подвиг четвертий. Еримантський вепр. Серед гір сонячної Аркадії є одна, що дістала свою назву від імені юнака Єриманта, Аполлонового сина. Веселий, пустотливий, він колись випадково підгледів, як у гірській річці купалася найвродливіша з богинь – сама Афродіта. Прекрасна богиня розгнівалася і покарала зухвальця жорстокою карою. Навіки його осліпила, щоб більше не міг ні на кого дивитись. Відтоді ця гора і стала зватися Еримант. На її схилах, порослих густим лісом, водилося багато всякої звірини, а в ущелинах і печерах жили кентаври – дике плем'я напівлюдей, напівконей. Саме тоді, коли Геракл ганявся по горах за золоторогою ланню, в лісових хащах гори Еримант оселився величезний вепр. Його стали боятися навіть кентаври. Той вепр прикро їм докучав, але найбільшої шкоди завдавав він селянам. Знищував їхні посіви, роздирав свійських тварин, а часом навіть і людей. Весь край нарікав на вепра, але вийти проти нього не зважувався жодний сміливець. Саме тоді, коли Геракл ганявся по горах за золоторогою ланню, у лісових хащах гори Еримант оселився величезний вепр, якого стали боятися навіть кентаври. Той вепр прикро їм докучав, але найбільшої шкоди завдавав він селянам. Знищував їхні посіви, роздирав свійських тварин, а часом навіть людей. Весь край нарікав на вепра, але вийти проти нього не зважувався жодний сміливець. Зачувши люте рохкання, чи тільки вгледівши свіжий вепрячий слід на землі, люди кидали все і ховалися по своїх домівках. Дійшли чутки про вепра людожера і до царя Еврістея. Байдужий до всього, він не зважав на ті скарги. Та раптом йому вроїлася думка, чи не з допомогою лихопомної Гери послати на вепра Геракла. Втішно було цареві уявляти, як тепер його родич неодмінно загине. Його або розтопчуть кентаври, або, а це вже напевне, на шматки роздере лютий вепр.
Де Геракл? Заволав Еврісфей. Хай Копрей перекаже йому мою волю спіймати еримантського вепра і принести сюди живого. І то негайно, негайно. Геракл ще не відпочив після гонитви за золоторогою ланню, а вже оповісник Копрей став у нього на порозі й урочисто виголосив царську волю. Спохмурнів герой, та що мав робити? І наступного ж ранку він подався до гори Еримант. Він знав, що зустріч із кентаврами неминуча. Вони займали все підніжжя гори, а сам один він їх не здолає. Тож Геракл надумав звернутися до першого ж кентавра, якого зустріне, і розповісти, що йде полювати вепра, котрий їм, мабуть, дошкуляє. На Гераклове щастя, тим першим кентавром став Фол, син веселого, завжди п'яненького товстуна Сілена, що був колись учителем самого бога Діоніса. Лагідний, трохи ледачий Фол не гасав, як інші кентаври, по горах і долинах, а здебільшого вилежувався десь у холодку. От і тепер він спочивав поблизу своєї печери, коли надійшов Геракл. Вислухавши розповідь героя, добрий Фол розчулився, повів його до печери і став пригощати. Він засмажив гостеві найкращий шматок оленини, а сам їв сире м'ясо, розриваючи його руками. Геракл устиг зголодніти в дорозі, і печеня йому смакувала добряче. Тільки якогось питва бракувало. Та зіркий Геракл помітив у кутку печери велику діжку. «Чи там не вино?» – спитав він господаря. «А вже ж вино», – відказав щирий Фол. «Тільки не вільно мені самому відкривати ту діжку. Її подарував нам, усім кентаврам, бог Діоніс, то наше спільне добро, і пити його можна лише як усі зберуться до гурту. Та ми тільки трохи покуштуємо», – став умовляти Геракл, завжди охочий до доброго вина. Фолові й самому страх як кортіло хильнути божественного напою. Та він боявся розгнівати кентаврів, знаючи їхню жорстокість. А Геракл наче вгадав його думки. «Не бійся, наточи дзабан вина, а я обороню тебе, коли кентаври ненароком сюди нагодяться».
Вино виявилося таке запашне, грайливе, п'янке, що Фол і Геракл не могли ним натішитись. Вони оповили собі голови зеленим плющем, зручно вмостилися на підлозі і, розчулено, поглядаючи один на одного, поволі смакували вино. Довго вони отак розкошували і схаменулися аж тоді, як почули люте іржання. Кентаври паслися далеко на полонинах, але й туди долинув міцний, запаморочливий дух Діонісового дарунка. Миттю збагнувши, що хтось п'є їхнє вино, кентаври звідусіль помчали до Фолової печери, озброюючись дорогою. Хто вирвав із корінням сосну, хто відламав брилу від скелі, хто підхопив із землі каменюку. Підбігши до Фолової печери, два перші кентаври спробували були вдертися всередину. Та Геракл підскочив до вогнища і став жбурляти в них великі головешки. Кентаври злякано відступили, а Геракл вибіг із печери, напнув лук і, майже не цілячись, став по них стріляти своїми отруєними стрілами. Видно, чорна гідрина кров була страшною отрутою, бо кентаври, навіть легко поранені, падали додолу мертві. Решта кентаврів кинулися в різнобіч. Утік і найлютіший з-поміж них, Нес, щоб згодом помститися героєві. А Геракл не став доганяти кентаврів, не мав бо на них у серці ніякого зла. Він повернувся до печери та й закляк на порозі. Його гостинний друг Фол крутив у руках отруйну стрілу, висмикнувши її, певне, з убитого кентавра. Фол зацікавлено розглядав її, дивуючись, як така маленька річ могла вбити здоровенного кентавра. І сталося те, чого боявся Геракл. Він підскочив до друга, щоб забрати стрілу, але вона вже випорснула Фолові з рук і, падаючи, ледь дряпнула йому ногу. За якусь хвилю Фол лежав мертвий. Засмучений Геракл поховав свого бідного друга, завалив його могилу камінням, а тоді подався в ліс шукати еримантського вепра. На цей раз героєві пощастило. Він швидко натрапив на слід, вистежив вепра і, знявши страшенний галас, погнав його з хащів на верховину.
Ліс дедалі рідшав, а потім і зовсім скінчився. Бігти кам'янистим ґрунтом, присипаним снігом, ставало все важче. Та Геракл не спинявся й на мить, аж поки загнав вепра у глибокий сніговий замет. Тепер звір був безпорадний. Геракл міцно зв'язав його і поволік униз, до самих Мікен. Коли Еврісфей почув за палацовим муром люте рохкання вепра і гучний голос Геракла, що запрошував царя хоч глянути на здобич, то мерщій сховався у свою улюблену діжку, а герой марно чекав під брамою.